І іноді ми звикаємо до цього постійного стресу, до постійного поспіху, і наше тіло його нормалізує. Коли воно його нормалізує, ми звикаємо, що поспіх – це безпечно. На несвідомому рівні наше тіло звикає, що ми його штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Рано чи пізно йому стає безпечно лише так. І потім виходить, що коли ми хочемо заповільнитись, нам стає дуже страшно, тому що тіло сприймає це як загрозу. Тому що давно був час, коли ми дозволяли собі заповільнитися. У мене це абсолютно був мій випадок, коли я була дуже звикша до поспіху, був великий дисбаланс у багатьох частинах мого життя. І тому, щоб звикнути відпочивати хоч трохи, мені потрібно було прямо вісімнадцять місяців, мабуть, були здвиги, я бачила їх, як вони, як росла моя здатність заповільнитись. Перші мої періоди заповільнення були тридцять хвилин, я не могла більше.